Ось. О. Це вони сидять в одному вольєрі, вийшли на волю. Сніжинка і Паша. Рівні сили. Щось і нервові сьогодні якісь. Мабуть, я пізнувато прийшла, трошки вони перечекали мене. Машина наша на приколі. Ну, нічого, відремонтуємо колись. Вовчик нервує теж, куча всіх бігає, каже, я прийшов, хотів поспілкуватися, щоб мене погладили, да, вовчара? А вони, каже, всі напали. Вовчичок мій хороший, погладимо ми Вовчик. І сразу ж підтягнулася компанія. Всім же ж хочеться. Так мені не подобається, що ми так мало уваги їм можемо приділити. Прибігаємо зварити, погодувати, пробіжка у них, щось прибрати трохи. А часу на те, щоб з ними погратися, погладити, дуже мало залишається. Так що погана з мене мати. Але що робить? Матері треба ще й на життя заробляти. Паша ліг. Паша, коли ти вже будеш на життя заробляти? Давай воно фотосесії будемо твої знімати. Щось ти не продаєшся в Тіктокі. Нема нам ні реклам не ставлять, нічого. Так, глядачі, давайте побільше переглядів, щоб у нас Паша ось міг завоювати приз «Найкращий пес». Так, ано! Ано, отстаньте од неї. Каштан! Каштан на ігри оці. Він же привик так з Пашою гратися. А тепер думає, що він грається з усіма так. А воно ж всі не так розуміють. Ну, в общем, така в нас обстановочка, я вам скажу. Не дуже спокійна. Ну, зараз. Ой, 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 ой. Та ти до неї хоч підлабузнуйся, хоч ні. Вона з таким характером. Так, до Герди ніхто не заходить. Все, в неї там, мабуть, каша осталася. Кожного свій будиночок, туди, будь ласка, всіх запрошую. Зараз буде всім каша. Да, Паша? Паша каша. Он страдальці вже гуляли, але вони скиглять. Кайра і Лінда до Чака якісь претензії мають. Ну, щось всі такі хочуть бути головними кожен. Ось Вовочка моя така. Отак, а що ж тільки Паші? Тільки Паші, ось у наших таких два альфа-самця. Обоє на перегонки.